Залітаємо, залітаємо, тому що у нас нова колекція у нових відтіночках, а відтіночки йдуть світлий молочний шоколад. Так, так, подивіться, шоколадний, но світлий шоколад. Приємні килимочки з бахромою. Бахромичка досить класнюча і вони досить доступні. Килимочок з висотою ворсу п'ять-шість міліметрів, досить класнючий і він доступний, головне. Подивіться, будь ласка, на ворсик. Ворсик невеликий, можна застелити навіть на кухню, буде легко вам прибиратися. Також є і овальна форма, є усі розміри до три на чотири. Подивіться на цю красу. Ну як блистить, гарно блистить. Ну це ж хамелеон. Подивіться, будь ласочка, ми тільки його міняємо, і він одразу же набирає темних відтінків. Килимочок гарненький, килимочок в новому відтінку, який буде вам робити тепло саме в цю зимку. І ви знаєте, що доставочка на такі килимочки у нас безкоштовна. Тому звертайтеся, КилимиУкраїна, якісні килимочки абсолютно за недорого.